Майже п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів – такою є сума прямих збитків від втрати житла українців внаслідок агресії Росії. Серед регіонів, які найбільше постраждали від руйнування осель, це Донецька, Київська, Луганська, Харківська, Миколаївська, Чернігівська, Херсонська та Запорізька області. Такі дані на початку дві тисячі двадцять четвертого року оприлюднили у Київській школі економіки. Аби збитки за пошкоджену квартиру чи будинок компенсувала держава-терорист Росія, українці можуть самостійно написати про пошкоджене житло до Міжнародного реєстру збитків. Зробити це можна за допомогою застосунку чи порталу «Дія», повідомили в Мінреінтеграції. Втім, реєстр – це не суд, він не опрацьовуватиме заяви та не визначатиме суму збитків. Цим займатиметься спеціальна комісія. Саме вона розглядатиме подані заявки та присуджуватиме суми компенсації до виплат. Окрім того, буде сформовано компенсаційний фонд, з якого й будуть виплачуватися кошти. Також відомо, що реєстр збитків знаходиться у Гаазі та має офіс у Києві, який відповідатиме за координацію з урядом України. До реєстру можна повідомити про такі типи житла: приватний будинок, квартира, дачний будинок, садовий будинок, інше житлове приміщення. Дані з реєстру стануть основою для майбутніх репарацій, які Р Ф має виплатити за всі руйнування і злочини. Але ще один нюанс. Зараз послуга доступна для українців, які мають акт про пошкоджене майно від місцевої влади. Згодом подати заяву до Міжнародного реєстру збитків буде можливо і без акта. Зокрема, якщо житло на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій. Щоб скористатися послугою через портал «Дія», виконайте наступні кроки. Зареєструйтеся або авторизуйтеся на порталі за допомогою електронного підпису. Виберіть у розділі «Каталог послуг» «Заява про відшкодування збитків», натисніть «Подати заяву». Заповніть заяву, підтвердіть дані або додайте необхідну інформацію. Перевірте сформовану заяву та натисніть «Відправити». Якщо у будинок людини, до прикладу, прилетіла ракета і житло зруйновано, доказами для отримання репарацій стануть три аспекти. Це має бути вимога про шкоду, яка трапилася, по-перше, на території України, по-друге, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і третє, руйнування має бути спричинене агресією Р Ф, говорить виконавчий директор реєстру збитків, завданих агресією Р Ф проти України Маркіян Ключковський.
У випадку руйнування майна це доволі очевидно, тому що прилетіла ракета в певну дату, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року ракети не літали. Вона влучила в об'єкт на територію України, вона, очевидно, має зв'язок з російською агресією.
Здавалось би, очевидні речі, але нам дуже важливо також відсікти можливі зловживання для того, щоб туди в цю, в реєстр не потрапляли шкода, яка має виключно побутовий характер чи пов'язана з якимись іншими причинами, які не мають зв'язку із війною.
На думку деяких юристів, реєстр збитків має як позитивні, так і негативні сторони. Беззаперечним плюсом є те, що розпочався рух до компенсації завданих країною-агресором збитків. З часом інформація про завдані збитки може втрачатися, у реєстрі дані збережуться, що також забезпечить компенсацію у майбутньому та притягнення винних до відповідальності.
А, і говорячи про весь механізм, він включає в собі три елементи. Це саме, власне, реєстр, який має облікувати всі збитки, які Росія спричинила Україні. Друге – це комісія незалежна, яка має визначати компенсацію, кому яку суму має бути виплачена. І третій елемент цього механізму – це, власне, компенсаційний фонд, який має наповнюватись за рахунок держави-агресора.
Втім, негативом є те, що поки не визначений компенсаційний механізм. Необхідно напрацювати велику кількість нормативних актів, щоб система стала дієвою на практиці. Поки не зрозуміло, як саме відбуватиметься компенсація збитків, як визначатимуться суми збитків, куди надходитимуть кошти та яка буде процедура оскарження рішення, говорить адвокат Роман Лихачов.
Є заяви, що арештовано російських активів на багато мільярдів, але я поки не розумію, яким чином це все буде відшкодовуватися. Багато чого в судах розвалюється, знімаються санкції, арешти. Тобто, на жаль, нормативну базу ще треба приводити до ладу.
Втім, саме міжнародний статус реєстру важливий для України, адже це забезпечить максимальну прозорість і підзвітність, вважає керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Юрій Білоусов.
Ми не хочемо, щоб у будь-кого виникали у світі сумніви щодо справедливого розподілу цих компенсацій. Важливо також, що це міжнародний, тому що це залучення великого кола партнерів, адже пошук російських активів, їх арешт, вилучення і розподіл неможливі без інших міжнародних партнерів.
Про технічний запуск міжнародного реєстру збитків та початок прийняття заяв у Гаазі оголосили другого квітня. Реєстр відкрили під час конференції у Гаазі, в якій взяли участь високопосадовці з України, Нідерландів та європейських інституцій, повідомляло видання «Гардіан». Чиновники очікують, що загалом надійде до десяти мільйонів запитів. На початковому етапі основна увага приділяється заявам про пошкодження або знищення житла внаслідок російського вторгнення. Очікується, що в цій категорії буде подано від трьохсот тисяч до шестисот тисяч заяв. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.